Жила була велика країна Україна. Вона була дуже красива, з високими горами, широкими річками, зеленими лісами та квітучими полями. В цій країні жило багато людей, українців. Кожне місто і село в Україні було особливим, як різнокольорові намистинки на нитці. У кожного міста і села були свої звичаї, пісні, таночки. Діти різних куточків України гралися різними іграшками, але всі вони любили свою країну. Одного разу всі українці вирішили об'єднатися в одну велику дружну родину. Вони зрозуміли, що разом вони будуть сильнішими і зможуть зберегти свою землю. І так з'явилася єдина соборна Україна. Що ж таке соборність? Це коли всі люди в країні живуть дружно, поважають один одного і разом працюють на благо своєї держави. Це як велика сім'я, де кожен любить і піклується про інших. Соборність – це коли ми співаємо разом українські пісні, танцюємо, святкуємо разом свята. Це коли ми з гордістю говоримо «Я українець». А ти знаєш, що ти можеш зробити для своєї країни? Ти можеш вивчати українську мову, читати українські книжки, пізнавати історію свого народу. Також ти можеш берегти природу, допомагати іншим людям і бути добрим другом. Пам'ятай, кожен з нас – це маленька частина великої України, і разом ми можемо зробити нашу країну ще кращою.